Самий компактний пленум стельовий пластиковий для системи припливно-витяжної вентиляції напівжорстких повітроводів FlexiVent має наступний артикул 08 12 125 /75 на 2 для підключення двох повітроводів FlexiVent 75 діаметру. З цієї сторони у нас діаметр 127 мм. Дуже легко під'єднується анемостат 125 діаметру. В комплекті з пленумом йдуть 4 універсальні замки ось сюди. Дуже зручно, що є вушка для кріплення. Мінімальний простір, який займає пленум під стелею, 85 мм, довжина патрубка 100 мм, загальна довжина пленума 183 мм. Якщо вам замало висоти 183 мм, то краще може взяти пленум ось такий 08 10 125 /75 на 2. В нього загальна висота 365 мм. Або взяти 125 пластикову трубу Вентс та подовжити пленум. Вставляється всередину. Для того, щоб з'єднати повітропровід з пленумом, необхідно одягнути по два ущільнювачі Вентс 0575 на наш повітропровід, вставити у фланець пленума та встановити замки ось таким чином. З однієї та з іншої сторони. Так само і другий повітровод. Все вийшло надійне з'єднання. Всі елементи системи напівжорстких повітроводів FlexiVent 75 діаметру підтримуються на складі компанії ОВК Комплект. Найвигідніше придбати саме у нас по промокоду YouTube знижка 10%. Друзі, дякую, що додивились дане відео до кінця. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал. До побачення, друзі!